Цьогоріч зима видалась не настільки суворою, аби житомиряни мали змогу вийти на сезонну риболовлю. Попри це, слід не забувати про базові правила поведінки на льоду, кажуть фахівці.
Бажано на кригу виходити, коли лід уже сім сантиметрів і вище, не скупчуватися в місцях на одному місці, не одному йти з колегою, тому що якщо вдруг що, щоб ми могли допомогти один одному. Також мати з собою пішню для того, щоб провіряти крепкість льоду.
Окрім того, під час зимової риболовлі потрібно дотримуватись і законодавчих норм.
Це можуть бути сім зимових вудок жерлиць, а також вуд-, поплавцевих вудочок, які з криги ловлять. Дозволено ловити три кілограми риби плюс трофей. І риба повинна бути вся дозволених розмірів.
За словами правоохоронців, за порушення добової норми вилову та кількості гачків або жерлиць складається протокол і стягується штраф.
Це не грубе порушення правил рибальства. Тобто за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої. Це потягне за собою штрафу від п'ятдесяти одної до ста сімдесяти гривень.
За останній місяць рибоохоронний патруль склав одинадцять протоколів за грубі правопорушення та шістнадцять за негрубі. Найбільше недобросовісних рибалок виявили у Бердичівському, Коростенському та Чуднівському районах. Окрім того, фахівці вилучили близько семисот метрів сіток. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.